Доброго дня, дорогі учасники майстер-класу. Сьогодні ми поговоримо про конфлікти, їхні причини, наслідки, чи варто в них входити або уникати, і взагалі, як потрібно ставитися до конфліктів і які виходи з конфліктів бувають. Але на початку я хочу поставити кожному з вас запитання, а, будь ласка, занотуйте відповідь і гарно подумайте. Запитання таке: як особисто ви ставитесь до конфліктів? Боїтеся їх, любите, уникаєте чи часто конфліктуєте? А, і ми обов'язково повернемось до цієї теми в кінці майстер-класу і проаналізуємо вашу відповідь та взагалі вашу поведінку у комунікації під час конфліктів. Сьогодні ми покроково розберемо, що таке конфлікт і про що він говорить, чи варто в нього входити взагалі, які наслідки конфліктів бувають і як врегулювати будь-який конфлікт. Я дам вам чітке розуміння про цю тему і практичні інструкції для врегулювання конфліктів. Але спочатку давайте познайомимося. Мене звати Катерина Федорова, я експерт з комунікації перемовин. Я працюю в цій сфері понад шістнадцять років. Розпочинала я свою кар'єру а, з посади журналіста та телеведучої, потім перейшла в політику, да, і була радником міністра оборони з питань комунікації, очолювала департамент а, в одному з підприємств Міністерства юстиції, департамент з маркетингу та реклами. Потім очолювала прес-служби народних депутатів України від різних партій, керувала передвиборчими кампаніями і інформаційними. Після цього я пішла в бізнес і почала працювати в ай ті-компанії на посаді джі ар-директора і займатися цифровізацією освіти України. Все моє життя пов'язано з комунікацією. Так чи інакше, це або інтерв'ю, або врегулювання конфліктів, або складні перемовини, або великі компанії, в яких треба перемагати і а, переконувати людей в тому, що голосувати потрібно за певних кандидатів. Це робота а, з інформаційною війною, це робота з переконаннями і тощо. Моя мета – навчити вас а, правильно комунікувати і отримувати бажане від вашої комунікації. Я щиро переконана, що все в житті людини, а, все, що вона здобуває, залежить від того, як вона комунікує з собою. Це один а, з найголовніших показників, з близькими, з колегами, зі світом. А, зі світом я маю на увазі з людьми, яких ми зустрічаємо, які, які нам не знайомі до певного періоду часу, але нам треба встановлювати контакт. Або з людьми, з якими ми ведемо переговори, коли приходимо в якісь, в якісь державні установи чи інші, де нам треба вирішити якесь питання. За моїм переконанням, Для того, щоб вирішити будь-яке питання, нам потрібна інша людина. Якщо ми хочемо заробляти кошти, нам потрібна інша людина, тому що ми маємо комусь продавати свої послуги, або якщо нам треба а, вирішити якесь питання зі здоров'ям, нам потрібен лікар, або водій, або продавець, або м, доставка якогось унікального продукту і тощо. І все це залежить не так навіть від ваших ресурсів і можливостей, як від того, як ви встановите цей контакт, як ви відчуєте людину, з якою ви спілкуєтеся, і як, яка реакція буде у тієї людини на вас, чи захоче вона зробити для вас щось унікальне, чи захоче вона вам допомогти. Ну і найголовніше, чи почує вона вас і чи зрозумієте ви її. В сучасному світі дуже багато людей комунікують, але не розуміють один одного. Так складається, що люди говорять про різні речі, і кожен чує те, що хоче почути саме він. І в цьому дисонанс комунікації, і в цьому дуже часто буває так, що ми не можемо отримати результат, який хотіли би отримати. Я навчаю комунікації, яка відкриває перед вами всі двері, яка, яка допомагає з'ясувати, які переконання у людей, як, як з цими переконаннями керувати, да, і доносити свою позицію. Про це я навчаю на своєму курсі, це дуже велика тема, але сьогодні мені хотілося так окреслити трішечки для того, щоб ви розуміли, а, наскільки а, мощний інструмент комунікації. І, в принципі, якщо брати найуспішніших людей у цьому світі, то всі вони постійно вдосконалюють навички комунікації, і топ скілів а, найуспішніших людей – це емпатія, перемовини, самопрезентація, комунікація, лідерство, мотивація команди. Все це пов'язано з навичками ефективної комунікації. Давайте поговоримо про конфлікт. Що таке конфлікт? Це заперечення у явній відкритій формі і готовність відстоювати власні переконання. Конфлікт в комунікаціях – це коли дві або більше сторін не можуть дійти згоди через різні погляди на ситуацію, різні переконання або емоційний стан. По суті, конфлікт виникає через різне сприйняття світу. Кожна людина має свою суб'єктивну картину світу. І я думаю, що ви вже здогадалися, що конфлікт – це невід'ємна частина комунікації між людьми. Сьогодні ми будемо говорити про два основні типи конфліктів – це а, внутріособистісні конфлікти і міжособистісні конфлікти.
Я спеціально обрала для вас ці два а, типи, для того, щоб ви а, подивилися на сам а, факт конфлікту з іншої сторони. Перше, що ви маєте зафіксувати, конфлікт – це не помилка комунікації, це природнє явище. Є ситуації, де окрім конфлікту нічого не працює. Що таке конфлікт? Конфлікт, по суті, це дуже класний інструмент, за допомогою якого ми можемо захищати свої кордони. І якщо людина боїться а, вступати в конфлікт і уникає конфліктів, що відбувається з її кордонами? Правильно, вона їх здає. До речі, саме тому всі країни світу мають армії, тому що тільки в конфлікті можна відстояти свої кордони. По суті, конфлікт – це програма, яка нас захищає. І якщо цю програму зламати, то ми залишимося без інструменту захисту. Давайте я наведу приклад. Наприклад, вам щось не подобається. Ви починаєте нервувати. До речі, коли наступає конфлікт, то спочатку йде незадоволення, ми нервуємо, потім ми розуміємо, хто з якого боку наступив на наші кордони, чого ми нервуємо, і потім ми або входимо в конфлікт, тобто обозначаємо наші кордони і говоримо, що це нам не ок, і встановлюємо рівновагу, або уникаємо конфлікту, і ми просто стираємо свої кордони, тому що якщо ми мовчимо, то для нас це ок, і наші кордони посуваються, посуваються, і ми живемо в стресі. Тому я завжди кажу, що якщо назріває конфлікт, це, по-перше, знак, що у вашому житті щось відбувається не так. По-друге, обов'язково потрібно одразу входити в конфлікт. Чому? Якщо ми е, уникаємо конфлікту, о, то він з'їдає нас зсередини. Він все одно відбудеться потім, але з більшою інтенсивністю, тому що ми постійно себе нагнетаємо, нагнетаємо, накручуємо всередині. І по-третє, інколи конфлікт може закінчитися а, в той момент, коли ми обозначимо, що нам щось не подобається, тому що інша людина навіть може цього не знати і скаже, а ок, да, ну я так більше не буду. Давайте наведу вам приклад про внутрішній конфлікт. Інколи, коли людина застрягла на одному місці або від когось відстає, їй потрібно відчути ту внутрішню незадоволеність, і цей конфлікт він може вивести її на інші рівні, тобто дати такого пінка, і людина почне рухатися швидше. Тому конфлікт – це завжди про розвиток. Тож зафіксуємо, виникнення конфлікту – це здорова система розвитку і направлена вона на покращення вашого життя. Давайте розберемо на кейсах. У мене була одна клієнтка, молода підприємниця, яка Півроку тому мала комунікацію зі своїми партнерами, і в цих перемовинах вона побоялася вступити в конфлікт. Вона вжалася і пішла, погодилася на всі умови партнерів, посунула свої кордони, тому що те, що пропонували і вимагали партнери, було не тільки несправедливо з точки зору домовленостей, але й некомфортно для неї. Але вона а, побоялася вступити в конфлікт, і півроку вона мучилася з тим і переживала всередині, що вона не може вирішити цю проблему, що вона не відстояла себе, що вона а, не виставила власні умови, а погодилася на умови, які пропонують партнери. І ось вона прийшла до мене, і ми почали розбирати з нею цю ситуацію. Запит був повернути цю комунікацію і виставити власні умови партнерам, і відмовитися від того, на що вона погодилася. Це, ви розумієте, складніше, да, ніж ти з самого початку це все а, озвучуєш. А тепер хочу зазначити, що Катя не увійшла в конфлікт і готова була віддати дев'ять тисяч доларів партнерів, аби тільки не мати головного болю і не сваритися, бо вона дуже цього боялася. Для того, щоб Катя все ж таки увійшла в конфлікт, ми почали розбирати а, ситуацію з перших днів створення компанії і які домовленості були між партнерами. Цікаво, що, ну, по-перше, коли Катя почала працювати з партнерами, всі свої здобутки вона віддала їм, хоча до цього вона була успішною молодою бізнес-вумен, яка залучала інвесторів в свій бізнес і, в принципі, досягала дуже багато гарних показників. І чому саме з появленням цих партнерів Катя вирішила, що все, що вона має, це завдяки ним. Саме через це Катя боялася відстоювати з ними свою позицію, бо вона відчувала, що вона винна цим партнерам. Знаєте, люди, які бояться входити в конфлікт і відстоювати свою позицію, це зазвичай про тих людей, які не відчувають свою самоцінність. Коли ми подивилися вглиб, ми знайшли першу причину, чому Катя вжималася, вжимається по сей день, да, і не може відстояти себе. Цікаво те, що Катя боялася відстоювати свої кордони, бо вона вважала себе поганою і не врахувала, яких збитків зазнала її компанія і вона сама. І лише подивившись на ситуацію з іншого боку і оцінивши всі-всі-всі комунікації і всі справи, які відбувалися, людина змогла побачити, як насправді відбувалася реальність і е, хто насправді має кому повертати а, кошти. Катя увійшла в конфлікт з дуже сильною такою жорсткою позицією, тому що через півроку повернутися і все розвернути, да, коли люди чекали одного, не так легко. Але конфлікт закінчився одним днем. Катя живе спокійно, Катя видохнула. Півроку людина мала головний біль, а зараз вона просто відстояла свої кордони, заявила про себе правильно, сильно, не вжимаясь, чітко, впевнено. Коли на неї тисли, вона не відступала назад. Вона, ми заздалегідь пропрацювали позицію, всі е, показники компанії були підготовлені для того, щоб людина могла показати, яких збитків зазнала вона від того партнерства, і що партнери винні їй кошти. І так, давайте зафіксуємо. Катя увійшла в конфлікт, Катя зберегла дев'ять тисяч доларів, Катя перезапустила бізнес, Катя навчилася підбирати партнерів та відстоювати свої а, позиції переконання. Катя навчилася перепитувати для того, щоб зрозуміти, що і вона, і партнер говорять про одне і те саме, і домовленості всі зрозуміли. Тому що, як я зазначила на самому початку, ми всі по- по-різному сприймаємо інформацію, інколи люди спілкуються на одну тему, а кожен чує своє. Ще один а, успішний кейс, а, відомий кейс про Білла Гейтса і Стіва Джобса. Стів Джобс а, засновник Apple, Білл Гейтс засновник Microsoft. Стів Джобс завжди виступав за зручний інтуїтивний інтерфейс, а Білл Гейтс за доступність і велику функціональність. В цьому їхні суперечки доходили е, дуже гарячих точок. Цей конфлікт призвів до величезних інновацій у сфері технологій. Конфлікти, які виникають у бізнесі, мистецтві, завжди є а, поштовхом к прогресу і завжди є поштовхом к великому розвитку. Тому, по суті, конфлікт – це коли потрібно вийти із зони комфорту, хоча я не дуже люблю це словосочетання використовувати, да? Але по факту так воно і є. Коли ми вже виросли в цій, от, о, якщо ми говоримо про внутрішній конфлікт, ми виросли а, в цій системі координат, в яких ми зараз знаходимося, і нам вже щось не ок, і нам сигнал іде такий, да? А якщо ми говоримо про взаємовідносини, то це про те, що м, стосунки а, мають розвиватися постійно. Пам'ятайте, конфлікти – це нормально, і якщо вони стаються у вашому житті періодично, це природньо, це етап вашого розвитку. Головне, що варто вам а, запам'ятати, входити в конфлікти потрібно одразу. Працюючи з великими колективами, хочу сказати, константа будь-якого робочого сталого колективу – це інтенсивність і частота конфліктів.
Чим частіше відбуваються конфлікти, тим їхня інтенсивність, тобто проявленість і яскрота емоцій, вона менша. І тим це корисніше для колективу. Тому що якщо конфлікт а, має таку скриту фазу, а, всередині гнітить кожного співробітника, це потім стається великий вибух, результативність цього колективу і результативність компанії, вона падає. Чому ж люди бояться конфліктів? Тому що більшість з людей а, бачать два виходи із конфлікту. Перше – це розійтися, як в морі кораблі. Це коли люди не вміють а, комунікувати. І другий – це увійти в конфлікт, встановити рівновагу і отримати а, етап нової близькості. До речі, всі конфлікти, якщо ми говоримо про конфлікти міжособистісні, вони направлені на результат отримання нової близькості. А нова близькість – це довіра більша, це розвиток, це більш тепліші стосунки. Ну що ж, а тепер найцікавіше, так а в чому ж складність, якщо конфлікт – це інструмент розвитку? Дивіться, кожна людина, ми взагалі по собі, люди, маємо природню закладену емпатію, да? І більшість людей, які цю емпатію мають, вони, в принципі, можуть поставити себе на місце іншого, побачити, відчути а, всіми органами, да, всіми сенсорними, несенсорними почуттями, що відбувається з іншою людиною, а, і поставити собі запитання, а як би я повів себе на цьому місці? І, в принципі, коли людина дійсно захоче відповісти, і вона відповість, то і а, думка його опонента, і а, його думка – це будуть його думки. Тому що якщо він вже має позицію свою, і він поставив себе на місце опонента, і там він теж має таку позицію, то то його позиція. І, в принципі, він не може а, проти своєї позиції виступати. Але нюанс в тому, що конфлікт блокує цю емпатію. Так а, працює наша психіка. І саме коли ми входимо в конфлікт, нам найважче поставити себе на місце іншої людини. І тут раптово людина фіксується на собі, на я-позиції, і лише коли вона вийде з конфлікту, вона знову зможе повернути собі ту емпатію. Тому задача примирення, вона і є такою складною. Дуже часто в цих випадках звертаються до третіх сторін, медіаторів, наприклад. До речі, дев'яносто дев'ять відсотків медіації відбувається за закритими дверима і лише один відсоток з загальним столом перемовин. Про що це говорить? Про те, якщо ви вирішуєте конфлікти без медіатора, то перше, що вам потрібно зробити, це увійти в конфлікт, а потім розійтись, заспокоїтись, Поставити себе на місце вашого опонента. Якщо ви хочете зберегти стосунки, знайти спільну мету і потім знову йти в комунікацію. І так, тут головне, ви маєте а, чітко розуміти, в якій картині світу живе ваш співрозмовник для того, щоб переконувати його або доносити йому свою позицію за допомогою роботи з його переконанням. А тепер давайте повернемось до запитання, як ви ставитеся до конфлікту. Подивіться на вашу відповідь, і зараз я вам розповім, а чому насправді люди бояться або уникають конфліктів. А, найголовніша причина, тому що е, не всі знають, що виходів з конфлікту набагато більше, ніж перемога або поразка. Інколи, коли а, ми входимо в конфлікт, він одразу закінчується. Взагалі, в конфліктології а, закінчення конфлікту вважається тоді, коли сторони сіли за стіл перемовин. А от про що вони там домовились, це вже питання а, до їхньої здібності комунікації та переконань і роботи з переконаннями. І так, є перша категорія людей, яка а, вирішення конфлікту бачить лише власною перемогою, коли вона відстояла свої, коли вона відстояла свою думку. Для цієї категорії синонім виходу з конфлікту є перемога, і конфлікт асоціюється у неї із війною. Друга категорія людей, для яких вихід із конфлікту асоціюється зі словом емоційний комфорт. Тобто ці люди е, намагаються завжди знайти компроміс та не сперечатися. І перша, і друга категорія людей дуже бояться конфліктів, бо це дуже затратно для них. Справа в тому, що вирішень конфлікту набагато більше, ніж просто ми домовились або не домовились. Інколи, коли ми входимо в конфлікт, він зразу може закінчитися, а може втратити свою актуальність, а інколи в конфлікті варто програти. Саме, до речі, так раджу робити багатьом батькам, навіть і вчителям, які працюють з дітьми, тому що у ситуації з дітьми в багатьох випадках треба програвати, щоб вони навчилися комунікувати і вигравати перемовини. Чи розумієте ви на даному етапі, що конфлікт – це а, інструмент захисту і завжди про розвиток? А вам може здаватися, що ви недостатньо сильна людина, щоб відстоювати свої кордони, що у вас не той статус, що ви боїтеся. Ви можете далі жити в цьому страху, не входити, уникати конфліктів, але це призведе до того, що ваші кордони розмиються, ви будете жити в суцільному стресі, це призведе до хвороб і повної незадоволеності життя.
Е, до речі, я ще раз нагадаю всім дівчатам, що а, <laughs> якщо ви чуєте, що у когось з подруг немає конфліктів в родині, бійтесь таких родин. Кожна нормальна родина, яка має природню систему розвитку, має конфліктувати. І це про те, що це крок до більшої близькості між вами і вашим партнером. Звісно, для того, щоб е, конфліктами керувати і не лише входити в них, а й отримати бажаний результат, варто е, хоча б опанувати мінімальні навички ефективної комунікації. Якщо ви готові діяти, запрошую вас на діагностику. Я розберу ваш конфлікт, допоможу зрозуміти, що саме хоче ваш опонент, якою мовою з ним говорити, якими переконаннями, в якому він емоційному стані, та ви отримаєте бажаний результат по виходу з цього конфлікту. Якщо ви хочете самостійно навчитися керувати конфліктами, то перше, що вам треба зробити, це зрозуміти ваші власні кордони, які вони, де можна переступати межу, а де зовсім не можна її переступати. Працювати з власним авторитетом, ваші слова мають мати силу, опанувати фокус мовлення, їх всього чотирнадцять, і зрозуміти, як говорити з різними людьми, якими переконаннями, якою мовою, як говорити так, щоб не воювати, а щоб доносити інформацію до свого співрозмовника або опонента. Бо переговори – це не війна, і конфлікт – це не війна. Ну і також постійно вдосконалюватися в своїх навичках а, переговорника або комунікаційника, тому що це не робиться за один раз. І хай це для вас буде викликом, якщо ви уникаєте конфліктів, ви не розвиваєтесь.